Анталія. Йдемо на якийсь звук дуже гучний у дворах. Я зараз зніму. Це просто звичайні двори, там, де люди живуть. Звичайні будинки. Скільки тут? 3 поверхи, 5, 6 поверхів. Невеликі будинки, район. Це той район, де живемо ми з дитиною, там, де знаходиться українська родина. Але у турків такий звичай, вони влаштовують гучні свята посеред тижня. І в основному це у нас у понеділок, у вівторок, у середу. Тобто їм начхати на те, що людям завтра на роботу зрання. Вони до ранку гучно гуляють прямо у дворах. Зараз я покажу, як це трапляється. Подивитись, тому що ми вже на таке попадали, ми вже це бачили. Просто йдемо зараз на звук. Ось звичайні двори. Йдемо на звук. Пішли на звук.
Нам туда и потом туда.
Так. До речі, свято може бути у них обрізання. І це таке свято, вони гуляють тут всім районом. Або весілля, або день народження, або ще щось. Отак у звичайний будній день. З вечора до самого ранку гуляє весь мікрорайон. Ну от, шукаємо. Кожного разу гучні свята проходять в різних місцях, в різних ну, дворах цього району. У них тут взагалі все як ото в давнину. Мабуть, ми вже близько. Ой, натрапили. Звичайний вечір, звичайний двір. Додому. Нам якось не до свят, але отаке, подивіться, оце поруч. Бачите? А он за нашою спиною це весілля, ось звичайні будинки. А ми живемо, зараз покажу де.
Ось якраз за цим будинком і наш дім. У мене дитина запитує, як вони взагалі сплять. Ну, мабуть, ніяк. Бо завтра четвер і це звичайний робочий день.
Ну що, дитино, сьогодні до 5 ранку знову не будемо спати з тобою. Це Турція. Дитина.
Оце я в будинку виходжу на балкон і покажу вам, як чудно. Вони ось за цим будинком знаходяться. Ось так.
Це Turkish дітка. Куди ми попали з тобою? Жах.